Я одне хочу сказати, нас бояться дуже сильно. Перше, у нас велика підтримка. По-друге, ми не купуємось. По-третє, ми є велика загроза сьогоднішній владі. Забороняють зустрічатись з нами. Зараз зі студентами ми зустрілись, нам відмовили зустрітись в аудиторії. Ми зустрілись на вулиці, і один з проректорів в минулому, йому 80 років, він вийшов і сказав: мене прикро за керівництво інституту, за те, що вони заборонили зустріч.
Мені 81 рік, учасник війни. Мені соромно, дуже соромно за те, що ви сьогодні високий гість не в актовому залі на другому поверсі техуніверситету, де я 70 років працював проректором. Мені соромно за керівництво цього учбового закладу.
Нормальна соціальна. На сьогоднішній день які правила у нас?
Жодний ударівець не буде тушкою. Ми покладемо на лопатки партію Януковича, Партію регіонів. Ми приведемо у парламент справжні демократичні сили. Ми збудуємо нову Україну. Україну, в якій буде щасливо і комфортно жити.
Ми за те, щоб політика була чесною, ми стоїмо відкрито і прозоро перед нашими виборцями і хочемо, щоб завжди найважливіший наш союзник – це ви, це люди, з якими ми хочемо будувати, з якими повинні будувати союз. Ми об'явили бій за Україну, і я впевнений, цей бій ми виграємо, але виграємо тільки разом з вами.